Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Дятел Тук-Тук махає нам крилом. Привіт, Тук-Тук. Ти шукаєш Хоп-Хопа? Ку-ку. <laughs> Ти зрозумів, де він ховається? У візочку з іграшками.
Привіт!
Ой, що це? Візочок трясеться. Схоже, в ній є ще багато цікавого. Обережно. Хоп-хоп, не можна кидатися іграшками. А що це за різнокольорові формочки? Тук-тук приніс намистинки. <laughs> Ти хочеш приготувати суп із намистин? А що приніс Хоп-Хоп?
Кораблик.
Гарний кораблик. Тук-тук, кораблик можна запускати у воду. А це рятувальний круг. За правилами безпеки, рятувальний круг має бути на кожному кораблі. Відмінно. <laughs> Тук-тук, що ти робиш? Застряг? Допоможи, будь ласка, Хоп-Хоп.
Дякую. До кораблика згори потрібно вставляти різнокольорові формочки. Бачите для них місце? Спробуйте встановити формочки на кораблик. Спочатку червона формочка. Висип з неї намистини, хоп-хопе. Висипай обережно. Молодець. Пташки, скільки у вас формочок? Одна, дві, три. Ставте їх на корабель. Червона, зелена та жовта. Відмінно. Хоп-хоп побіг відкривати воду. Вода ллється і наповнює раковину. Раковина повна. Це буде озеро для кораблика. Запускаємо кораблик. Ту-ту! Кораблик плаває від одного берега до іншого. А формочками можна зачерпувати воду. Водоспад! <laughs> Давайте переливати воду з однієї формочки в іншу, із жовтої до зеленої, із зеленої до червоної, а з червоної... Хоп-хоп миє крила? <laughs> Ой, а ось повз раковини лити не треба, хоп-хопе. Хоп-хоп, ти куди? Біжи, подивися, що вигадало совеня. Хоп-хоп вирішив запустити кораблик у басейн. У ньому багато місця.
Пливе.
А на кораблику попливе метелик. <laughs>